У Миколаєві запрацювали дві соціальні пральні. Це стало можливим завдяки ініціативі Стабілізейшн Суппорт Сервісез у рамках проєкту «Швидка допомога постраждалому населенню Херсонської та Миколаївської областей з ліквідації наслідків підтоплення» за підтримки міжнародної гуманітарної організації КЕА.
Цей проєкт, він розрахований саме на підтоплених. І дуже багато з Херсона після підтоплення переїхало в Миколаїв. Так само ми вивчали потребу, є у багатьох ВПО потреба в тому, щоб десь випрати свої речі, тому що вони винаймають житло, в якому немає пральних автоматичних машин. І як результат цього дослідження виникла така ідея з проєктом.
Нові пральні розташовані на базі територіальних центрів Центрального та Корабельного районів Миколаєва, що надають допомогу людям, які опинились у складних життєвих обставинах. За день одна людина може надати для прання до 10 кілограмів речей.
Ми дуже вдячні благодійному фонду за плідну співпрацю. Вони забезпечили нас і пральними машинами, сушильними барабанами, порошками і відшкодовуватимуть деякий час енергоносії. І це допоможе нам створити належні умови для людей, особливо людей похилого віку.
Нова техніка продовжить працювати на благо громади і після завершення проєкту. Тож попрати речі миколаївці можуть безкоштовно з понеділка по суботу з 9 до 17. Речі для прання приймаються до 15 години. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».